Якщо ми вибираємо або ліпофілінг, або імпланти. Почнемо, напевно, з болю і набряку. Больові відчуття у нас дуже варіюються. Зазвичай ми робимо блокаду перший день, якщо ми встановлюємо імпланти під м'яз, ми робимо блокаду, і вона діє рівно 24 години. Після цього повертається больове відчуття, так як ми розсікали м'язи, і цей біль відносно сильний, як дуже сильна кріпатура після залу. Зазвичай у пацієнтів болить спинка, із-за того, що вони постійно на ній сплять, компресійна білизна давить. Тож відчуття після мамопластики, напевно, більш неприємні, якщо робити все ж таки аугментаційну мамопластику, ніж ліпофілінг. Після ліпофілінгу у нас є дискомфорт в зонах ділянки забору жиру. Зазвичай у нас груди не болять, трошечки можливий дискомфорт, але це в більшості як маленькі синячки. Болить місце забору жиру. Відчувається як сильна кріпатура та синець, на який постійно діє компресія, так як у вас буде повністю компресійна білизна в зоні забору жиру.